Добрий день, дорогі глядачі! Сьогоднішня наша тема — як влаштований полив на моїх парниках. У нас тут 15 парників, в яких відбувається вкорінення, а також посів насіння, яке погано сходить в відкритому ґрунті. А так як це велика площа, пістолетом поливним довго їх поливати, це займе десь приблизно в жарку погоду близько 20 хвилин, щоб хорошо пролити. Тому я влаштував, змонтував такий автоматичний полив. Значить, як він влаштований? У нас є скважина, з якої ми беремо воду для поливу всього огороду, а також для постачання в будинок. Скважина хороша, дає приблизно 1,5 куба в час води. Цього нам цілком достатньо для потреб і будинку, і розсаднику 50 сотих. Тому із скважини закачується вода в бочку. Зараз я покажу. Ось тут у нас скважина в приямку знаходиться, там насос, все обладнання, крани. Під землею тут іде труба, яка заходить в бочку. Ось бочка обплетена виноградом Віча. Ось вход із землі в бочку. Пішов вверх, через верх іде вход. Можна і сюди підключити, але я через верх пускаю, щоб було чути дзюркіт води. Буває, забудеш закрити воду. Вже бочка наповнилася, дзюркіт води нагадує, що потрібно вже закрити воду. Далі вон пішла труба. Ось під стелею пішла труба із бочки до насоса. Ось пішов вход до насоса, який подає на город. Ось він працює.
Чому в сараї? Щоб, по-перше, не було, я не переживав, що він там замокне або його вкрадуть вночі, тому що насоси зараз дуже дорогі. А по-друге, якщо приморозки весняні або осінні, щоб він не розмерзся. Далі ось через цю магістральну трубу поверху я тут пустив магістральну трубу. Йде сюди на фільтр тонкої очистки. Такий самий, як на крапельний полив. Потім ось пішло вниз. Знову на крани розподільчі. І ці тройник, дві магістралі йдуть на контейнера, а сюди пішов на парники. Далі пішло через тройник дві труби на два ряда парників. І тут при можливості можна одну ветку перекривати, якщо не треба її поливати. І йдуть форсунки. Зараз покажу які. Труби йдуть на 25, ой, на 20. А ця труба йде на 25 магістральна до парників. Тому що подальша витрата води невелика. Тут поставив на 20, але можна і на 16, але так як ціна майже та сама, то поставив на 20. І зараз покажу, які форсунки тут стоять. Щоб не виключати, зараз я візьму, так покажу. Значить, форсунки стоять отакі. Там вони стоять 5-7 гривень. Це шуруп 360 градусів, 110 літрів на годину. А це шуруп 360 градусів на 90 літрів на годину. Значить, що ті ж форсунки, що ті класно працюють, але ці мені більше сподобались тим, що у них факел відбувається отак. А в цих отак бризкає. І оці форсунки, коли натягнута сітка, то вода попадає на сітку, бо близько сітка біля форсунок. Вірніше, Розпилювачі вони правильніше називаються. І сітка перешкоджає, затіняюча, нормально розпилюватися. Тому я майже всі поставив такі, там де-не-де залишились тільки ось такі. Добре, йдемо далі. Шаг між форсунками можна ставити від метра до 2 метрів. Вони хорошо перекривають навіть на 2 метри. Отже, така система. Зараз, коли ґрунт не дуже пересихає, коли температура всього до 25, достатньо 10-15 хвилин поливу. Ну і такий полив ще корисний тим, що волога впитується не тільки через коріння, але й через листя. Тому що ці розпилювачі створюють штучний туман. І оцей весь час, 10-15 хвилин, листя мокре, впитується через листя волога, а також потім ще на протязі півгодини, 40 хвилин також листя мокре і продовжує впитуватись волога через листя. Отже, дуже хороша система. Сама себе оправдовує, дуже економить час. Так що, в кого є великі площі, можете змонтувати, і буде більше часу на іншу роботу або на відпочинок. На цьому все, дорогі глядачі. До побачення, до нових відео.